Вітаю всіх!
Доброго дня.
Сьогодні у нас авторинок, і ми так під час авторинку вирішили зробити огляд. А зараз декілька слів. Всім дякую за приємні коментарі, яких є дев'яносто дев'ять відсотків, але є один процент часом щось трошки. Хотів би уточнити на рахунок, ми на позитиві працюємо, на позитиві відповідаємо вам всім. Ви нам пишете гарні коментарі, ставите лайки е- і підписуєтеся. Дуже приємно.
Але є один нюанс.
Один процентик зі ста, да?
Да.
Кажи.
Кажіть.
Який? <laughs>
Ем, по поводу мене. Я не займаюсь супроводом по базару. Був такий коментар. Вам можуть зробити супровод, але, боюсь, це закінчиться дуже погано. Вам його зроблять, проведуть, покажуть, але не машини.
Заведуть, завезуть.
<laughs> Точно.
Ну, це в стилі жарту.
Так.
Але я хотів би подальше, я так рахую, що е, будь е, в нас в більшості аудиторія мужчини, будь-який е, мужчина, який має гідність, повинен. Е, ну, я хотів би, щоб не було таких коментарів. Це нічого такого страшного, але там на рахунок огляду Кароліни, то візьми свою дружину і оглядай, друже, що ти? Що ж це таке? На нас, нашу так писати негарно. Також, наприклад, на рахунок супроводу по ринку, дайте номер Кароліни. Ну, це якось так смішно по-дитячому. Кароліна не займається супроводом і підбором, вона просто працює з нами. Відео короткі, там шорти в Ютубі, рілси, Тікток, Інстаграм. Теж заходьте, підписуйтесь на наші сторінки. Також в ролі оператора мене знімає, коли я вам роблю огляд. Так що, друзі, гарного перегляду, запарити чайок, хто що любить, там капучино, какао з молоком. І дивимося, зараз попробуємо знайти вам дуже цікаві, свіжі, яких ви ще не бачили, пропозиції. Так що гарного перегляду.
Подобається це авто. Може, розкажеш щось?
Так, реально пропозиція цікава, зараз подивимося більш детально. Значить, це авто Швейцарії в рідній фарбі. Ми тільки що спілкувалися з власником. <clears throat> одинадцятий рік, Гольф шість, десятим розмитнився, буде на обліку. один і чотири дев'яносто кіловат Саха двигун на автоматичній коробці, сто сімдесят шість заявленого пробігу і повна є сервісна історія Швейцарії, він код ми не дамо. дев'ять чотириста цей автомобіль. Значить, біленький, парковочний асистент, допомога при паркуванні, лед-оптика, гарні легкосплавні диски. І по комплектації зараз також подивимося гарний збережений реально салон, повний електропакет, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо шкіряне, автосвітло, автодощ. Досить дуже збережений, я б сказав би, салончик, мені подобається, і потолочок. В ідеалі шторочка в багажнику є. Допомога при паркуванні дуже великий плюс.
Гарний, охайний, до речі, весь салон і багажник, фуркопчик навіть є. Авто варте уваги. Коли ви шукаєте такий автомобіль, тим більше таким пробігом в рідній фарбі, то рекомендував би взяти до уваги. <clears throat> Думаю, що варта машина реально уваги.
Для перевірки ВІН-код.
Але якщо вам за великий бюджет дев'ять вісімсот, там, так, чи скільки там, я вибачаюся, дев'ять чотириста, Гольф шість, значить Гольфік п'ять також на автоматичній коробці передач і один і шість бензин дві тисячі восьмого року в рідній фарбі з Німеччини шість вісімсот. Ну, я думаю, що це нормальна ціна, легкосплавні диски, він ще не геть підготовлений, трошки не помитий, в чорному кольорі. Значить, по комплектації у нас двісті тридцять чотири пробіга. По комплектації клімат-контроль з підігрівом, мультикермо, велика магнітола, є круїз, автосвітло, повний електропакет, автодощ. Машинка ще буде підготовлюватися, задні партроники. Тому, кого цікавить такий автомобільчик комплектації United, то, будь ласка, також цінник зараз ми покажемо, номер власника. Цікавий автомобільчик. Мене хтось питав такий коментар, в яку ціну приблизно можна купити Гольф сім? Ну, друзі, ви кажіть хоча б, чи бензин, чи дизель, і чи механіка, чи автоматична коробка. Значить, Гольф сім дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцятим буде на обліку, один і чотири бензин, дев'яносто два кіловати, на автоматичній коробці переключення передач Швейцарії в рідній фарбі також і є один космети... а, один косметичний підкрас є. І царапинка є, до речі, зараз покажемо. Але чотирнадцятий рік, десять вісімсот У Е. Панорамний дах, легкосплавні диски, а вона закрита. Гарний охайний салончик, мультикермо, тканинний, але красивий салон, універсал, партронички. Хто хоче бензин на автоматичній коробці передач, Гольф сім, я думаю, що авто варте уваги. І вартість автомобіля десять вісімсот, я казав. Є незначний дефект, така царапинка. І один підкрас, підфарбування якоїсь однієї деталі. Тут також є асистент паркування.
Доволі нормальна пропозиція, бо це не шостий гольф, бо шості гольфи продають таку ціну від дев'яти до десяти з половиною на автоматичній коробці передач, а тут сьомий гольф. І в універсалі може бути для сім'ї, для дружини, для дівчини. І цінник зараз ми вам покажемо. Така інформація, уточнення. Е, п'яті гольфи, якщо йшли з один і шість ем пе ай двигуном, або еф ес ай даже, значить на гідротрансформаторі. Шості гольфи, що один і чотири саха, чи там інші кіловати, дев'яносто кіловат, наприклад, чи там сто три кіловати, вони вже йшли на сухі, е, семиступці Д С Г. Шості гольфи, п'яті на гідротрансформаторі. Тобто, хто хоче гідротрансформатор, будь ласка, дві тисячі четвертого року один і шість ем пе ай бензин, тут зазначено на автоматі, значить шестиступеневий гідротрансформатор або мокра Д С Г, треба уточнити, подивитися по ВІН-коду. двісті сорок заявленого пробігу, п'ять дев'ятсот. От до шести вам на автоматі, якщо не звертати увагу там на рік, бо в такій ціновій категорії треба чимось жертвувати і адекватно підходити до підбір автомобіля на автоматичній коробці. Клімат є, двісті сорок один на щитку пробіг. Ну, такий салончик, звичайний тканинний, полочка в багажнику є, легкосплавні диски є. Тобто, я так скажу, нормальне авто за такі гроші на автоматі. Звісно, треба перевірити, подивитися. Також чорний ми знімали гольф, там також йде не, не семиступка суха. Майте собі на увазі. Зараз ми з гольфами вже зав'яжемо. Е, можливо, що цей гольф подивимося один на механіці. один і чотири шостий гольф. Е, а, ем пе ай тут, не, не саха. Звичайний атмосферний двигунчик, де десятий рік, шість п'ятсот. Нормальна ціна, також є тюфи, бачу, але пробіг не вказаний, зараз заглянемо. Е, кого цікавить, е, універсалі шостий гольф, звичайний двигун. Це, це ж саме, що один і шість ем пе ай, тільки один і чотири менше кіловат, сто дев'яносто сім на щитку, е, пробігу. О, так, е, магнітола звичайна, штатна, клімат-контроль з підігрівами, також повний електропакет. Я сказав би, що дуже адекватна ціна цього гольфа, бо це шостий гольф, а не п'ятий, шість п'ятсот. Тому можна розглядати, якщо вам підходить такий двигун. Ту машину. Так само. Також є на підготовці такий гольф шостий дві тисячі одинадцятого року, Швейцарія, один і чотири Саха на Д С Г.
З шкіряним коричневим салоном, в чорному кольорі. І ціна буде трошки менша, ніж цього. Якщо вас цікавить, ви мені пишіть, дзвоніть. Також той гольф чорний, що на шкіряному коричневому салоні, темному коричневому. Він на лед оптиці з люком, камера заднього виду, тобто дуже класний автомобіль, обслужене Д С Г і двигун. Там буде ціна десь в районі вісім з копійками. Цікава дуже ціна. Буде цікавити, то до мене телефонуйте або до власника цього гольфа. Друзі, якщо ви шукаєте гольфа п'ятого чи шостого, то Seat Altea десятого року — це той самий ВАГ Golf. Двигуни, коробки, підвіска, все тільки інший кузов. Якщо вам підходить червоний колір, сто десять тисяч кілометрів пробігу. І це рідний пробіг. Значить, на автоматичній коробці, і якщо ви ще любите драйв, нашого авто один чотири, один і вісім двигун. З таким пробігом цей двигун буде їздити, тим більше він обслужений і вже замінили цепок. Е, далі. Seat Altea. Ціна вісім триста п'ятдесят, ми вам покажемо зараз цінника, номер власника, він-код. Значить, буде потужно їхати, бо один і вісім сто вісімнадцять кіловат. Тканинний красивий салон, клімат-контроль, мультикермо, повний електропакет. Красиве, гарне авто. Seat Altea в їзді не гірше, ніж Golf п'ять чи шість по комфорту. Також це той ж самий автомобільчик, патронічки задні є, легкосплавні гарні диски. сто десять пробігу, друзі. Відкрили нам салончик, до речі, дуже збережений салон, видно, що тут реально пробіг оригінал. Е, також, е, кермо, сидіння в достойному стані салон. Потолочок в ідеалі як новий. Я порекомендував би цей автомобільчик, я знаю е, власника. Авто доставляється в більшості з Швейцарії, зараз власника нема, просто його друг відкрив нам машину. Полочка є. Ну, з таким пробігом просто можна задумуватися над покупкою автомобіля. Значить, ми туди не будемо там сильно, е, я думаю, тут все є комплект. Друзі, номер телефону зараз показуємо і телефонуйте. Хороша гума, майже нова. Легкосплавні диски в оригіналі. До речі, він-код беремо, перевіряємо. Фабія в універсалі, в гарному кольорі і на автоматичній коробці передач. Значить, тут один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, це МПшний двигун, але на цепу. Е, має сімдесят сім, бо на ремені зубчатому ГРМі має сімдесят п'ять МП двигун ваговський. Дев'ятий рік, двісті тридцять один заявленого пробігу. Тут стоїть Айсин шестиступеневий. Це що ви шукаєте, сім триста п'ятдесят. Номер власника Каролін зніми. По комплектації клімат є, це вже великий плюс для Фабії і круїз. Два стеклопіднімача, підігрівів немає, передніх сидінь, але авто варте уваги.
Бо в такій ціновій політиці нічого кращого ви не знайдете. Також є задні партроники. Шторочка в багажнику є. Гарний, достойний автомобіль, звісно, його треба перевірити. На легкосплавних дисках оригінальних і на літній гумі. Ця пропозиція варта уваги, тому що це один і шість ем пі ай, нормальний класний двигун, звісно, його треба правильно обслуговувати теж. І Айсинг коробка шестиступенева. Чудовий варіант. Одними гольфами. Меган — це також дуже популярна модель. Хто не знає, оцинкований кузов, не ржавіють, не схильні до корозії. І один і шість ем пі ай двигун хороший, сто вісімдесят п'ять заявленого пробігу, безключовий, клімат, без підкрасів дві тисячі дев'ятого року. Такий автомобільчик. Цінник зараз покажемо. Значить, чорненький, в хетчбеці, літня гума, також легкосплавні диски, повний електропакет. П'ятиступочка в даному виді йде, але є клімат-контроль, це вже великий плюс, мультикермо шкіряне, нормальний мегановський охайний тканинний салон. Якщо ви шукаєте хетчбек на механіці з хорошим простим двигуном, адекватним пробігом в рідній фарбі, будь ласка. Пропозиція шикарна. Вартість сім шістсот дев'яносто дев'ять. Зівчик, Гольфік шість, купешечка двохдверний, але один і шість ем пі ай на ді ес джі, він де шостий гольф, я вже казав, семиступеневі. Але один і шість ем пі ай дві тисячі дев'ятого року двісті дванадцять заявленого пробігу. І подивимося зараз, є парктронік, нам казали. Також є навігація, кондиціонер, шкіряне кермо. Салончик збережений, два стеклопіднімача є. На дисках легкосплавних, партронички, полочка в багажнику, акурат, акуратне, гарне авто. Якщо ви хочете один і шість ем пі ай, для молоді, для жінки, для дівчини це ідеальний, чи для хлопця ідеальний варіант. Партроники, до речі, і перед, і зад. А якщо ви хочете Мегана в хетчбеці один і шість бензин дві тисячі дванадцятого року і за шість сімсот, ідеальний варіант, ціна взагалі шара, сто сімдесят пробігу обслужена. Ну вже на номерах. Ну і що? А можливо вона ще краще, як свіжепригнана. І шестиступочка буде економніший цей двигун один і шість на шестиступці реально економніший. Хетчбек, гарний колір, не знаю, що ще треба. І шість сімсот. Задні партроники є. Нормальний збережений салон.
Просто свіжопригнаного ви його за ті гроші не купите. Кермо перешите, нічого страшного, сидіння в оригіналі, наскільки я розумію. Є навіть навігація тут і клімат. Ідеальний варіант. Значить, у нас так вийшло, що ми почали з гольфів на автоматичній коробці, також плавно перейшли на Рено. Буде в нас Рено Меган, самі популярні моделі, значить що, гольфи, Шкоди, Октавії, тим більш рестайлові, буде бензин і дизель, далі ми так підемо. І ще вам цікаві Мегани знайдемо, можливо, будуть і інші, там Фабія була, значить, дві рестайлові класні Шкоди. З Німеччини обидві. Ця в комплектації Family з пробігом двісті дванадцятим заявленим рідним. Перевіряйте, він код надамо, тринадцятий рік, один і шість дизель. Обслужена вона тут ГРМ, масла, фільтра поміняні. Класна машина в рідній фарбі. Ця машинка має незначні косметичні підфарбування. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятдесят сім пробігу. Тут перевага пробіг. Комплектація трошки простіша. Зараз покажемо так в салоні в загальному машинки. Реально варті уваги рестайлові Шкоди А п'ять. В цій сіренькі є клімат-контроль, шкіряне кермо, повний електропакет, гарний збережений салончик. Також вона на легкосплавних дисках на літній гумі, а зимова гума в багажнику. Шторочка в багажнику теж присутня. Цінник і він-код зараз показуємо і переходимо на комплектацію Family. Привіт. Зайди вон це на YouTube, чо ти? Тут класний рік, тринадцятий, але дванадцятим розмитнення це не грає ніякої ролі на розумну голову. Рідна фарба дуже цінно, пробіг заявлений, перевіряйте, він код надамо. Зразу можу цінника показати і салончик. Значить так, легкосплавні диски, гума зимова, шторка в багажнику є. Family комплектація, мультикермо, клімат, контроль з підігрівами передніх сидінь, мультимедіа, навігація, круїз, автосвітло, автодощ, чотири стеклопіднімача. Збережена гарна машина, кермо в оригіналі, сидіння теж ніхто нічого не шив. Дуже адекватне, красиве авто. Якщо ви шукаєте А п'ять Шкоду з адекватним пробігом в рідній фарбі, Хороший варіант. Якщо ви скажете, що це все добре, але дорого, ну знаєте що, підіть в кафе і поїжте борщ за двадцять гривень, коли там борщ стоїть сто п'ятдесят чи сто гривень. Розумієте? Ну так він стоїть, бо він смачний. Так само є ціна всьому в цьому житті, тим більш е, машини, в залежності від пробігу, від їхнього обслуговування і зберігання, тому ну, ми не можемо купити е, дешеві туфлі, і шкіряні, і хороші, якісні, яких ми будемо ходити три роки, а не через два місяці вони порвуться. Хтось купляє дешеві, ходить два місяці і каже, то якась фігня. Ну то може краще заплатити раз і ходити два роки чи три в зручному, так само їздити в зручній класній машині. Друзі, Тауран на автоматичній коробці передач, дві тисячі одинадцятий рік, Швейцарія, один і чотири бензиновий двигун, двісті двадцять сім заявленого пробігу, дев'ять вісімсот. В такому сіренькому кольорі гарному. Зараз подивимося комплектацію. Хороша комплектація, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, також мультикермо, чотири стеклопіднімачі, гарний збережений салон, велика мультимедія, парковочний асистент, потолочок, все гарно, сидіння гарні і плюс сім місць. Ідеальний варіант. Парктронички присутні. Супер варіант, я сказав би, адекватна ціна і ще камера заднього виду є. Можливо, когось цікавить таке сімейне авто. Скільки там хвилин? Друзі, до мене їдуть люди, і я мушу вже, скажімо так, мусимо зупинити огляд. Якщо вийде, то буде продовження, просто буде продовження і ви дивитеся. Якщо не вийде, то значить такий сьогодні огляд короткий. Пишіть, що вам подобається, що ви хочете бачити, і будемо шукати ці моделі для вас знімати. Якщо це закінчення, то пока, гарних переглядів на зв'язку. Якщо вас цікавить якась модель, я ще раз повторюся, будь ласка, вказуйте точно параметри. Якщо конкретно, пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, дзвоніть, якщо просто так, конкретно задавайте запитання. На зв'язку, я думаю, що буде ще продовження, друга серія. Перша закінчилась, пока.